Оце, дивіться, це моя одна з останніх знахідок. Це флакон для парфума. Тут срібна кришечка, подивіться, яка вона гарна. Тут оце все кришталеве, це кришталевий такий флакончик. І ще, що мене просто вбиває, в хорошому сенсі цього слова, що тут оця кришечка, бачите, скляна, вона ще притерте скло, бачите, яке, ну ви знаєте, у французьких духів, от хто у французьких парфумів, хто знає, хто користувався тими вінтажними, у них усіх такі кришечки, вони не пропускають, коли вона заходить отак, і вона така притерта, парфюм не видихається, і вона гарно-гарно тримає, тобто її можна перевертати, воно не проливається, воно гарно-гарно тримається. І такий предмет, ну, по-перше, він функціональний дуже, а по-друге, ну, він такий красивий, він такий красивий, він так радує око, втішає.